Добрий день, діти! На попередньому уроці ми знайомились з вами з розписом Західної України, Яворівським розписом. А зараз я пропоную вам познайомитись з розписом Східної України, слобожанським розписом. Одним із наймаловідомих красивих видів розпису. Також відомий як старобільський пальцевий розпис. Знаєте, чим цей розпис особливий? Слобожанський розпис виконується пальцями, а ще й по спіралі. Століття два тому на Слободській Україні таким розписом прикрашали побілені стіни сільських хат, кухонні дошки, мисники, але найбільше скрині, особливо весільні. Композиції у слобожанському розпису закриті і відкриті. Основні елементи малюють пальцями. Це кола, різні мазки, і все потім оздоблюється зернятками білого кольору. Тло предметів зелене, буває чорним, кольори яскраві. Ми ознайомились з розписом, він дуже цікавий, тому давайте будемо експериментувати. Далі мій маленький мастер-клас. Для мене цей розпис теж новий. Я пропоную вам поекспериментувати і намалювати свою цікаву розпис. Чекаю ваші роботи в нашій групі. До нових зустрічей!